Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд пензля Jackson's Icon Quill, імітація соболя, синтетичний пензлик з французьким кріпленням. В мене він у двох розмірах, є розмір двійка і є розмір четвірка. Ми, як завжди, зробимо спочатку заміри, щоб ви мали уявлення, який розмір усіх пензлів, а потім зробимо викраску ними і подивимося, як вони себе ведуть в роботі. Давайте зробимо заміри. Спочатку зробимо заміри маленького, двійки. Я знімаю захисну кришку. Так, розмір самого пензля з ручкою 22 см, а ворсу 5 см від початку, тут видно, 5 см це довжина, а ширина в нього близько 1 см, десь 0,9-1 см. Тепер зробимо заміри більшого пензля. Це в нас четвірка. Розмір, довжина його 23 см вже, довжина ворсу 5,5 см десь приблизно. Ширина його приблизно 1 см 2 мм. В принципі, як заявлено на сайті виробника. Зараз я зніму захисний клей з ворсу і в альбомі целюльозному ми спробуємо зробити викраску. Спершу хочу сказати декілька слів про пензлі Jackson взагалі. Це пензлі під власною торговою маркою Jackson's, одного з величезних та добре відомих сайтів з продажу арт-матеріалів. Вони роблять замовлення на відомих виробництвах. І, наприклад, ось в них є пензлик синтетичний Artica Toray. Він зроблений на виробничих потужностях Ескоди. Саме цей пензлик Icon Synthetic Sable, за описом самого виробника Jackson's на сайті, це поєднання традицій і сучасних технологій. Ці пензлі представляють досягнення науки в поєднанні з класичними потребами традиційного аквареліста. Унікальність мікросинтетичних волокон в двох речах. По-перше, волокна обробляються для отримання мільйонів крихітних заглиблень, це збільшує площу поверхні волосків, забезпечуючи набагато більшу здатність пензля утримувати колір. А потім волоски обробляються за допомогою спеціального процесу, який звільняє мікросинтетичні волокна від будь-якої статичної електрики, через яку волокна пензля можуть злипатися. Після такої процедури волоски можуть плавно і точно реагувати на будь-який удар, нанесення, як делікатне, так і різке. А тепер щодо моїх власних вражень від цих пензлів у роботі. Пензлі надзвичайно контрольовані. Вони набирають багато кольору, так, правда. Кольору вони набирають багато, але віддають його вони не так, як віддають, наприклад, синтетика, що імітує білку, чи сама білка, яка буде набагато м'якша, буде набагато більше віддавати кольору, віддавати вологи, і нею набагато легше працювати для заливок. Пензлі Icon дуже еластичні і дуже тримають форму. Для того, щоб вони віддавали більше вологи, треба робити більший натиск, до чого, в принципі, я не звикла.
Але мені здається, що ці пензлі, в принципі, не для заливок. Вони саме для таких от контрольованих робіт, коли пензель тримає багато вологи і на великій площі ви можете досить довго працювати з ним, не роблячи зайвих рухів, набираючи нову суміш на пензель. Що мені особливо сподобалось в цих пензлях, це їх суперконтрольований гострий кінчик. Ви можете побачити на викрасці, а також на портреті, які тоненькі лінії він залишає. Тобто цим пензлем можна малювати тонкі лінії, незважаючи на його товщину і ширину. Крім того, він досить еластичний і тримає форму. Ідеальний для різних цікавих мазків в сухій техніці. Тут можна буде далі побачити, як я використовую цей пензлик для сухих мазків, хвиль на воді. Загалом мені ці пензлі Icon від Jackson's дуже схожі на пензлі для каліграфії високого цінового сегменту. Вони також дуже контрольовані, жорсткі, еластичні, багато набирають води і віддають воду тільки тоді, коли вам це потрібно. Тобто тільки тоді, коли ти знаєш, що тобі потрібно десь там більше води, ти робиш більший нажим і ти отримуєш той ефект, на який ти очікував. Рекомендую ці пензлі для ботанічного живопису, для міського пейзажу, для портретного живопису. Мені сподобалось, як під час малювання портрета поводили собі ці пензлики. Однозначно шикарні для використання мазків в сухій техніці, але не підходять тим, хто, в принципі, малює в техніці по сухому, хто звик, що пензель дуже добре віддає вологу, без нажиму, без контролю, плавно, м'яко, це не про ці пензлі. Проте в звичній мені техніці по мокрому ці пензлі будуть ефективні і доречні, тому я би їх рекомендувала саме для такої техніки. В цілому пензлі Icon від Jackson's цікаві, бюджетні та варті вашої уваги. Щиро вдячна за перегляд мого огляду.